Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про губку кореневу або гетеробазидіон багаторічний. Губка коренева паразитує переважно на хвойних деревах, ялині, сосні, ялиці, рідше на листяних породах дерев, дубі, клені, яблуні, груші. Може паразитувати навіть на коріннях таких невеликих кущиків, як чорниця та верес. Може поселятися на пеньках як хвойних, так і листяних порід дерев. Губка коренева спричиняє білу кишенькову гниль коренів і стовбура. Може бути як однорічною, так і багаторічною, росте як поодинці, так і групою біля основи дерев. Плодові тіла губки кореневої від 5 до 15 см у діаметрі, іноді більші. Мають неправильну форму від черепашкоподібної до повністю розпростертої. Поверхня плодового тіла нерівна, концентрично борозенчаста, ніжно опушена, з віком стає голою, темно-коричнево-бурого або світло-бурого кольору, з віком може потемніти майже до чорної. Край плодового тіла тупий, іноді хвилястий, білого кольору, може бути білуватим чи жовтуватим, з віком стає тоншим. Гіменофор губки кореневої трубчастий, шовковисто-блискучий. Спочатку білий, пізніше набуває коричневато-жовтого кольору, з віком стає буруватим. У молодих плодових тіл м'якуш білий, м'якокорковий. З віком м'якуш стає дерев'янистим, набуває світло-жовтого, коричневуватого або темно-буруватого кольору. Пори гіменофору до 6 мм у діаметрі, округло-кутасті або неправильної форми, з цілісними тупими краями. Як і всі гриби, губка коренева розмножується спорами. Влітку із трубчастого гіменофору вивільняються достиглі базидіоспори, які вітром переносяться на великі відстані. Попавши на пошкоджені дерева, як хвойні, так і листяні, або на свіжозрубані пеньки, вони проростають у гіфи, які формують нову грибницю. Грибниця губки кореневої проникає із стовбура до коренів, а уже через кореневі щеплення з іншими деревами здатна заражати здорові дерева. Швидкість поширення грибниці губки кореневої у коренях дерев становить від 10 см до 2 метрів за рік. Поширювати грибницю губки кореневої допомагають також комахи, які живляться соками коренів дерев. Більшість заражених кореневою губкою дерев гинуть ще до моменту діагностування їх хвороби.
У заражених губкою кореневою дерев формується крона неправильної форми. Знизу вона тонка, а вгорі ширша. Кора змінює свій колір від блідожовтого кольору на ранніх стадіях зараження до білого кольору із смугами чорних плям. Виявлені та описані випадки паразитування губки кореневої більш як на 200 різних видах дерев та кущів. Спричиняючи загнивання коренів та стовбурів дерев, губка коренева завдає величезних збитків лісовому господарству. Її плодові тіла неїстивні, але у них були виявлені речовини з протипухлинними властивостями. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.